Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно популярної нині теми повернення українських дітей з так званого там російського полону. Начебто там вони там в полоні, там дуже їм там погано живеться там і тому подібне. Просто що хочу сказати коротко. У зв'язку з тим, що чухраїнська влада і різні там гаврики з країн НАТО вирішили просто-напросто знищити українську націю і українське населення. І це, по суті, тягнеться вже дуже давно. От. Я не кажу там про голодомор 30-х років, я кажу конкретно зараз, от, наприклад, скільки років це відбувається. От. У зв'язку з тим, що знищується українська нація, то, ну, я не бачу, наприклад, сенсу, щоб цих дітей повертали. Ну, от і все. От і все. А який сенс їх повертати? Щоб їх тут виростити, потім військових і грохнути їх?